Вона плаче на випередження. Зупиняється серед вулиці, котить німі сльози щоками, мов колеса розпуки, облизує кінчиком язика, труситься, ніби припадочна, переболює. Ось пес на руїнах дому. Ось жінка, що не пройшла фільтрацію. Ось медик, що не дотяг пораненого до стабпункту. Вона не читала новин і нічого про них не знає. Ні про собаку, ні про фільтрацію, ні про тих, про кого в новинах не згадують. Але вона знає, що вони є. Десь є. І їй за них боляче. Земля під її ногами раптом скидає асфальт, вивалює свою рихляву серцевину з ворожким обгорілим корінням, з черв'ячинням поіржавілого металу, зі солодкавим запахом мертвечини і наказує: «Слухай». І вона слухає, не відводячи серця, і плаче на випередження. Вересень 22-го року.